Привет!
Мы ще до сих пор у Дениса на дерем.
Да, 5 минут прошло, коли ми сняли.
Брата. Щоб ви понимали, як у нас з Вікою стоять стакани. Да.
Щоб не впало.
Потому що ми на батуті.
Окей, мені.
Сейчас Диана
І ми, короче, будемо пробувати отаке. Це у нас буде челендж. Тут є.
Ми таке вже знімали, помните?
Кисла. Тут є
Остра, є солена, є сладка.
Якщо ви наберете
100 лайків, то ми
Які 100 лайків у мене така.
50 лайків, і ми знімемо продовження.
50 лайків, да? Да.
Другу частину.
Відкриваємо?
Добре? Зараз відкрию.
Ми відкриваємо. І тут це називається цукерки чорні.
Злої
чаклуни.
Злой чаклун. Конечно, тут ведьма намальована.
Чаклунки.
А, злої чаклунки.
Открываем. Діана, залазь в кадр.
Може туди положити кудись? Чи подорожу?
Угу. Открываем.
Готово.
Я вже його трошки розпакувала.
У себе Вік запихни.
Так.
Бо у мене там десь ззаду.
Так, ми открываем.
Ну, Спасибо. Короче, мы открыли уже.
Я буду до мами.
Хорошо, сейчас.
Мама в хаті. Так, це ж у нас челендж, так що саме головне условие спочатку його розкусить, а потім вже жувати.
Да.
І у нас є запитчик.
Оце у нас є салфеточка.
Да. І обов'язково треба буде проглотити. Ну, хто не зможе, тому щелбан.
Або, як всі кажуть, чапалак.
<laughs> Чапалак для цього треба каструля і дуршлаг. Ой, тьфу, дуршлаг кажу. Нифига.
Дивися.
Вау.
Мене піде дари.
Ну, короче, хто перший буде?
Пацани. Давайте, може? Давайте на камінь, ножницы, бумагу, щоб було веселіше. Так? Діан, залазь в кадр.
Фух, давай. Камень, ножницы, бумага и стакан лимонада. Раз, два, три. Раз, два, три.
Аня перша. Тепер ми йдемо.
Камень, ножницы, бумага и стакан лимонада. Раз, два, три. Раз, два, три.
<laughs> Перше слово, до речі. Тьфу. Перше оце.
Я забула, що може. Я забула, що у мене є ще є.
Давайте ще раз. Давайте дальше. Раз, два, три.
Вона вкусно пахне.
Я друга?
Да, я последняя.
Ой, дайте.
Я друг. Ой, Віка друга, я Перша, друга, третя.
Третє. Ми відео знімаємо так. Так, я перша.
Ми купили якусь фігню просто.
Так, отакі от конфетки. Типа вони трошки зеленуваті. Я розкусила.
Ай, дай.
Аня, витягни трошки стаканчик.
Не стрёмно случай.
Там витягни.
Дальше я.
Сначала я их разламаю, потом показываю.
На собі. Я выбрала, типа, вот такая конфетка у нас.
Ё-моё.
Зеленая. Вик, понюхай.
Вона, походу, кисла. Слава богу мені.
Жене ще повезло. Мы видео снимаем.
А?
Видео снимаем.
Яке?
Я сейчас буду.
Тикток?
Не, в YouTube.
Сейчас вот таке буду снимать. Яке?
Походу, кисло.
С чим?
З лимоном.
З лимоном. Окей, я вот таку. Все сразу? Ты все? Девчат, тут є вкус.
Раскуси.
Короче, я сейчас скажу. Вик, подожди, давай скажу сначала, какие тут вкусы. Виноград, апельсин. А, да, це
Апельсин, яблуко, клубника, перчик, соленый огурчик, Виноград.
Перчик. Нет. Там помідор есть? Це яблуко. Там перчик есть? То, це зелене яблуко, це перчик. Клубника. Перчик ще раз. Короче, тут повторяється.
Або виноградна, або лимонна.
Так, тепер хто? Віка? Всі цукерки я варила у казані. <laughs> Якщо не боїшся, спробуй їх. Вони усі чорні, а смаки різні. Так, Віка. Виноград, апельсин, яблуко, полуниця, супер, кислота, огірок, лимон, перець, плюс два секретні смаки.
Да, всё.
Зіграй у гру з друзями, кому потрапить пекучий перець. А я не хочу перець.
Диан, давай, ты следующий. Так надо было сначала. Ладно. Остро? Нет, слава богу, такая.
Яке? Виноград. Виноград.
Ой, перехрещуйся, щоб не вмерти.
Наверное, виноград.
А если не вкусно, можно выплюнуть кудись? В салфетку?
Ну тоді ми тобі шалбан.
Що?
Мочка, не труси. Носька чия тут носька. Носька чия тут носька. Ні-ні-ні, сиди, сиди. Ой, Богданка, зараз до мами назад підеш.
Не треба так робити.
Не можна. Богданка. Так, все, сейчас ідеш до мами, і ми виключаємо мультики. Тоді лежи. Діана його гамону. Давайте, Діана.
У мене я з'їла.
Яка?
Я вже. Апельсин. Апельсин.
Мамі.
Так давай, сейчас.
Давайте. Я следующая.
Позови маму.
Так, короче, я пробую следующую.
Просто у нас трошки пішло не так.
Ань, давай. Все. Давай всю кидай сразу.
Подожди, я хочу показать. Вот така, там якась синя фігня.
Ой, я поняла, как надо. Дивись, надо выдвинуть.
А, да, я знаю.
И вот так. И так, типа, взорвалась и белый.
Пошли побудеш поки з дівчатами. Мама прийде.
Так, я перемешиваю.
Так боса ж, ні, так боса.
Наче апельсин.
Да? Погуляй. Ще з дівчатами.
Батька, не при, ну Бодя, ну водичка ж.
Вода розлилася. На мій ботинок.
Ах, Діана.
Це не Вікіни. Ти, Вік, ти сліпенька.
Дай салфетку, Діана.
А я не можу. Та я витрила вже. Так, я пробую.
Давай, Віка пробує, Діана, а я поки піду. Давайте мені мої тапухінси. Зараз підемо фоткатися.
Гострий. Ань, гострий.
Вікі гостра?
Віка не з'їла шоба. Ань, ти.
Ти виплюнула?
У мене остре. У мене прям
Запивай. Прям дуже?
Вони прям. Я трошки з'їла, і вони такі Ядерні.
Дай. Капець. Хорошо, що не мені. Ну ладно, у нас там ще пачка осталась. Диан, давай ты. Что, остро? Ой, хорошо. Ладно, заканчиваем на сегодня. Короче, всем пока.
Друга буде часть. Ми казали.
Да.
Наберете 50 лайків, буде друга часть.
Ну да. Только в следующем видео мы будем и кислые конфеты, и сразу и острые.
Да. З вами була Аня, Діана і я, Віка. Всім пока-пока.
Пішли.